Отця і сина, і святого Духа. Христос Воскрестов. Сьогодні, дорогі брати і сестри, четверта неділя після праздника світлого Христового Воскресіння. Цей період називається поправство святої Пасхи Христової і ми насолоджуємося спогадами і молитовими прославлінням Великої тайни постання Христа із мертвих, через яке Господь подарував світові вічне спасіння. Сьогодні Свята Церква згадує одно із чудес, яке свершив Спаситель із розслабленого. Ця неділя називається неділею про пророзслабленого. Господь наш Ісус Христос, нас Спаситель, звершував свою Спасительну місію і прийшов один раз в Єрусалим на праздник. В Єрусалимі, недалеко від храма, була купель, називалася віфеста, тобто дом Милосердя. І в тій купелі омивали жертвених овець, От приводили, приводили в храм, щоб принесли в жертву якусь тварину або овна, або птиця, або якусь голуба. І от овець, яких готували на жертву, вимивали всі купелі. І в цій купелі звершалося велике чудо. Ангел Божий час від часу сходив в купель і возмущав воду. І хто перший входив в купель після возмущення води, той і від від якої хвороби. Тому біля цієї купелі було п'ять критих ходів, тобто П'ять навісів таких, під якими лежало багато-багато хворих, багато сліпих, хромих, сухих і різними хворобами людей одержимих. І Господь прийшов туди і побачив там одного чоловіка, який лежав вже 38 років. Спроситель узнав, що він довго лежить. І звернувся до нього і каже, а чи ти хочеш бути здоровим? А хворий сказав, так, Господи, але я не маю людини, яка би мене опустила в купи, коли возбудиться вода. А коли я, коли я сам вже дохожу, то хтось мене опережає, заходить в першу воду і отримує стілення, а я вже не отримую. Тоді Господь каже йому, встань, візьми постель, постель твою і ходи. І він піднявся, взяв свою постель і пішов. А була субота, коли Господь створив це чудо. Іудеї, побачивши, що в суботу людина несе постель, почали йому говорити, цього не можна робити в суботу, що ти носиш постель. А він каже, той, хто мене ісцелив, той мені сказав, візьми постель твою і ходи. Е, іудеї спитали, а хто такий? Хто це він? Але е, ісцілений не знав, тому що спаситель, як тільки ісцілив, його зразу зник в народі. І ось Господь зустрічає цього ісціленого, розслабленого у храмі і каже йому, от ти ісцілився. Дивись, більше не гріши, щоб не стало з тобою ще гіршого. І е, цей ісцілений чоловік пішов до юдею і е, сказав їм, що і той, хто його істелив, називається Ісус. І з того часу іудеї почали гнати Спасителя і шукали, як би вбити його. Таку священну історію сьогодні згадує Свята Православна Церква. І як у любі історії, в цій історії для нас є багато повчального, перший Господь навчає нас через цю історію, що хвороби попускаються Богом людині за гріхи. Бувають рідкі випадки, коли Господь попускає хворобу не за гріх, а просто для слави Божої. Це було, наприклад, сліпо народженим. Коли апостоли побачили людину, яка народилася сліпою, то вони так були розумні, що спитали Спасителя, хто свої рішив Господи, що він сліпим народився? Він чи родич чи його. А Спаситель сказав, ні він ні родичі не вирішили, а це для того, щоб на ньому з'явилися Божі діла. Але це рідкі випадки. Чаще всього ми хворіємо за свої гріхи. Хвороба має два дійства на людину. Перше, хворобою Господь навчає людину, не грішити, тобто закликає людину припинити гріхи. Розуміляє людину. Якщо я не хочу припиняти гріхи грішу, то хвороба, перед Господь не забирає у мене, але вона перетвориться для мене вже в ліки. Хвороба починає сама восполняти недостаток моєго покаяння і нищити ті можливості, які я маю себе рішати. От, наприклад, людина ну, злодій ходить, ночами краде. Рабує людей. Господь посилає йому хворобу. Ноги віднімаються сліпні. І якщо він не покається, то ця, оце, ці немищі його не дають йому вже можливості вночі вставати і йти красти. Тобто Хвороба починає працювати як ліки, вона розрушає ті гріховні можливості, які людина вживає для того, щоб вирішати. І ще ну, звернемо увагу на слова Спасителя, що ти зцілився, іди більше назви решає, щоб не стало з тобою щось гіршого. Це Господь сказав цій людині, тому що він знав наперед, що ця людина після вона стане ще гіршою. І церковне придання говорить, що цей ісцілений, коли став здоровий, він нанявся на роботу до первосвященника в страви, охранника. І коли спасителя судили перед первосвященником і задавали запитання Спасителю, спаситель відповів первосвященнику, що ти мене питає, що я робив. Я, Слухай людей, спитай людей, вони знають. Я говорю явно і спитай їх, що я говорив. І цей стілений, будучи сторож, рядом спасителем, і ударив Спасителя рукою по поліцю. За те, що він мов, неправильно відповідав перевосвященику. А Спаситель сказав йому, якщо я сказав щось неправильно, скажи, що неправильно. А якщо правильно, то чого ти мене б'єш? Тобто Господь попередив цього, цю людину, щоб він не робив гріхів, а він зробив ще більше гріх. За що він курів, історія про це не говорить. але те, що він ударив Спасителя, невинного, безвинно страдальця, Божественного посланника це великий гріх, Ну, е, не знаю, чи він в цьому, чи не покаєшся, але він зрішив більше, ніж до болезні. Багато є повчання в, цьому, в цій історії, але ми для себе е, візьмемо просто урок, що е, якщо ми хворіємо, то це перше, що треба нам робити, це треба каятися перед Богом. Кайстася в своїх гріхах, боротися проти своїх гріхів, проти своїх гріховних привичок. І тоді скоріше Бог дає сіління. Це залежить від нашого покаяння. Якщо людина має сильне покаяння, залишає гріх, то Господь швидко сіляє від болезні. Якщо немає такого покаяння, як ми, у нас, звичайно, ми ну, ну, слабо каємося, ми більше очищаємося через терпіння боєздіння і скарби. Оце для нас сьогодні це лікарство віка. Е, останні е, ну, е, часи існування світу, е, про них говориться багато святих отців і, і говориться так, що останні християни, які будуть жити при кончині світа, вони будуть терпіти великі скорботи і болізні. Але через терпіння, благодарне терпіння всього цього, вони сподобаються такої чистоті, якої досягали ті великі подвижники, які великими постами, великими молитвами погаждали Бога. Так що це, це хвороби і, і, і скорби, це є наш хрест, яким ми очищаємо від гріхів, яким ми готовимо себе для вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому він дав славу, честі, покоління. Ніні безконечні віки амінь Христос воскрес! Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.